Приймальне відділення Городоцької багатопрофільної лікарні потрапило в перелік тих, що реорганізували в дві тисячі двадцять першому році в рамках президентської програми «Велике будівництво». Тут зроблений капітальний ремонт, оснащені кабінети сучасним обладнанням. Одним словом, все за кращими стандартами.
Приємно вражений, по-перше, і лікарським складом, і організацією лікувального процесу, і тим медичним обладнанням, яке є на сьогодні в лікарні.
За словами очільника медичного закладу, сьогодні вже мають чим пишатися. Чого вартує лише фізіотерапевтичне відділення.
Є весь спектр надання послуг по фізичній реабілітації, по наданню фізіотерапевтичних процедур. Не в багатьох районах такі відділення взагалі існують.
На досягнутому не зупиняються. Вже найближчим часом планують реалізувати мрію, яка неодмінно стане у нагоді українським героям, які повернуться з поля бою.
Маючи таку базу, я думаю, що вона, нами готуються спеціалісти, я думаю, що найближчим часом буде підписаний пакет з ен це зе у по пакету реабілітації.
За словами представників місцевої влади, це далеко не все, що вже реалізовано в громаді у медичному напрямку.
Розповіли про гемодіалізне відділення і то, в якому плані будемо рухатись далі, що будемо розвиватися. Розповіли, як лікарня заробляє, і це правильно, тому що це комунальне підприємство.
На сьогодні у Городоцькій багатопрофільній лікарні вже зарезервовано сорок відсотків ліжкомісць для потреб військовослужбовців. Тож в разі необхідності висококваліфікований медперсонал одразу надасть всю необхідну допомогу нашим захисникам.